Шановна телегромаду, милі брати і сестри в Христі Ісусі, і найперше всі служителі християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Дуже багато цікавих тем, які задають священнику, і одна з них, отче, а що ви скажете про упередження? Упередження. Є така річ, як упередження. Ми всі, не дивлячись на такі потуги бути об'єктивними, десь живемо якимось упередженням. І ці упередження є дуже-дуже різними. Вікові упередження. От одне покоління проти другого бувають упередженими. Якщо послухати старших людей деколи, а, та це молодь, та як на них залишити майбуття, та це, та ми ніколи такими не були. А якими ми були? Знаєте, я би відразу трошки хотів розрушити оце упередження. Якби дійсно так було, що кожне покоління є гірше, ніж його попередники, то е, ми, людство, вже б давно здеградували і взагалі, мабуть, нас, нас би тут вже на землі не було. Є також упередження супроти старшого покоління. А кажуть, то пережитки, та що вони розуміють? От сучасність, інколи так послухаєш молодих людей, що вони знають? Вони коли виховувалися, то в них там були три канали на телебачення, а у нас сьогодні. На сьогодні у мене на параболі три тисячі каналів, а кожна інтернет-сторінка якийсь має вже веб-підключення, тобто мільйони каналів. Це зовсім інший світ. Ну що вона знає? В той час не було ні інтернету, ні такої е, швидкісної техніки. Нічого вони не розуміють. Їм просто треба, е, вже майже так кажуть, їм вже треба відійти. Милі мої, оце є упередження таке, скажімо, вікове. Є упередження на етнічні, на етнічному підґрунті, і ми живемо з вами на Закарпатті у такому середовищі, де є багато етнічних груп. Інколи люди бувають етнічно упереджені. Я не буду, звісно, тут називати жодних етнічних груп або жодних національностей, але деколи люди занадто прив'язані до свого етносу або навіть до якоїсь географічної точки. Я б більше дещо, можливо, сказав в ракурсі конфесійності, як служитель, як священик. І ви знаєте, коли люди зустрічаються і кажуть, ага, а він греко-католик, ну тоді все добре, ага, він православний, ну то тоді все добре. І знаєте, надіються так на своїх, а потім раз і свої не допомогли, а помогли, допомогли якраз ті, які з іншої конфесії, або навіть з одної конфесії, аж з різних патріархатів. І тому дуже-дуже важливо, чи вміємо ми приймати одинаково того, хто прийшов з Риму і хто з Москви, хто в Києві і хто у Львові, хто в різних географічних точках, хто представляє інакшу культуру, інакший етнос, інакшу конфесію і навіть інакшу релігію. Ви знаєте, йдемо до середовища вічності, середовища Божого, де зовсім, зовсім інакші виміри, де немає мурів етнічної приналежності, де лише мова любові, де немає конфесійності, а є лише єдиний неподільний Бог. І про це дуже-дуже важливо треба сьогодні говорити У період розколів, у період е, упереджень, які народжують опісля розколи або схизми, роблять бар'єри між людьми. І е, хотів би розповісти одну історію, яка так гарно розкриває людське упередження, яке ми в серцях десь носимо. Повертається вже понад рано один чоловік, десь, можливо, година четверта ранку, він цілу ніч ходив десь і повертається, і зустрічає його один розпусник. Той розпусник собі думає: о, цей чоловік повертається е, так пізно, мабуть, він цілу ніч ходив і десь блудив. З блудницями або де, цікаво. Прийшов той чоловік. Приходить другий чоловік, цей чоловік був грабіжник. І думає собі, це один із наших. Цікаво, де він промишляв цю цілу ніч? Мабуть, він крав у тому-то й тому-то селі, раз він звідти йде. Ну і проходив третій, проходив чоловік е, побожний, і бачачи цього перехожого, хм, звідки він приходить так пізно? Він, мабуть, приходить із нічних чувань, він, мабуть, цілу ніч молився. Милі мої, наші упередження дещо говорять і про нас самих. Ми, на жаль, десь е, уражені отими упередженнями. І тому дуже-дуже важливо, е, десь клеячи марку на свого брата чи сестру, на перехожого, на представника іншої конфесії, етносу, е, заглянути на якість тої марки і дещо ця марка розповість про нас самих. Кажуть, як корабель, корабель назвеш, так корабель і попливе. Якщо ми е, будемо на людей ліпити оті добрі назви, ті добрі марки і шукати отого доброго, то і ті люди будуть до нас е, краще відноситись. І я б хотів, найбільший приклад, звісно, для нас є Христос, сказати, що і до Христа завжди були упереджені. А ти звідки походиш? А з Галилеї. І навіть Филип, майбутній апостол, каже, чи з Галилеї чого доброго може е, прийти? А після того, як Христос прийшов і повчав, кажуть, слухай ти, ми знаємо твою родину, що ти нас будеш повчати? Твого батька і матір ми знаємо. Ти один з нас, ти нам тут не будеш говорити про великі якісь досконалі і високі речі. Милі мої, я б хотів попросити сьогодні посередництвом цього телеефіру для всіх нас вільності, свободи дітей Божих, бути вільними від тих упередженостей, які руйнують. Руйнують нас зсередини найперше, руйнують потім наші сім'ї, де сім'я поляризується, а то твої батьки, а то то твої батьки, так, а то ти з такої файти, з такої родини пішов. Потім поляризують, розколюють е, наші Колективи розколюють, поляризують нашу державу і після того не пускають нас до щасливої вічності. Нехай дух упередженості, упертий дух упередженості полишить кожного з нас, і нехай дух свободи і відкритості один до одного, Божий дух, вітає між нами. Христос посеред нас.